Кілька років тому американські власники Hyundai та Kia боялися залишати своє авто навіть під домом. Хвиля крадіжок цих моделей стала справжнім жахом. Але після модернізації електронних замків ситуація змінилася. І тепер у викрадачів з'явився новий фаворит – Chevrolet Camaro ZL1. Потужний мускулкар, який, за даними Highway Loss Data Institute, крадуть у США в 39 разів частіше, ніж середньостатистичне авто. Такий результат рекордний навіть у порівнянні з другим місцем рейтингу – Acura TLX, яку викрадають лише у 21 раз частіше, а звичайний Camaro без індексу ZL1 у 13 разів. Експерти зазначають, що моделі Camaro, випущені після 2016 року, коли з'явився запуск кнопкою, стали особливо вразливими для злочинців. На іншому полюсі списку, хто ви думали? Все вірно, електромобілі, які злодії практично ігнорують. Лідером безпеки стала Tesla Model 3, яка має рівень викрадань у 100 разів нижчий за середній. Загалом у топ-20 найбезпечніших авто потрапили 8 електричок і 4 гібриди, підтверджуючи просту істину: злочинці і досі воліють полювати на класичні бензинові та дизельні машини. Так що це ще один плюс до електромобілів. Слідкуйте за нами. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!